Ми будемо говорити з вами про міфи. І дійсно міфів про гормональну так звану йогу дуже багато. Ширше, вужче. І піднімемо руки. І руки розвернемо долонями назад. І так 8 підходів посидимо. Ще один міф. Охолоджуюча пранаяма. Но тіло ніколи при такій пранаямі не знизить свою температуру. У язику є рецептори, на які, коли впливає холод, вони передають імпульси на коронарні судини нашого серця. Судини розширяються, тим самим буде падати тиск і знижуватись серцебиття, частота серцевих скорочень, пульс. І ніби стає легше в жару. За рахунок тільки кровообігу нам стає легше, но тіло не охолодилось. І